За минулу ніч підрозділи сил АТО вели активні дії, в результаті яких було знищено понад сто бойовиків. Разом з тим, значно збільшилась кількість обстрілів позицій з території Російської Федерації. Зокрема, росіяни з застосуванням системи «Смерч» обстріляли позиції наших військ неподалік населених пунктів Весела Гора, Валуйське, Дмитровка. Тричі з застосуванням системи «Смерч» було обстріляно позиції українських піхотинців неподалік населеного пункту Побєда. Крім цього, з установок Б М двадцять один «Град» та мінометів було обстріляно позиції та блокпости сил АТО поблизу населених пунктів Плотина, Красноталівка, Нікітіно, Золоте, Дебальцево, Фащівка, Степовий. Незважаючи на шалений тиск бойовиків, яким допомагають підрозділи регулярних військ Збройних сил Російської Федерації, наші військовослужбовці героїчно захищають територію країни. Вони роблять все для найшвидшого визволення її від загарбників.